Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали.
Раді доповісти, що в результаті спільної операції бійців 33-го окремого штурмового полку та 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» населений пункт Малі Щербаки під контролем Збройних сил України.
Від самого ранку українські підрозділи готували наступ уздовж запорізького напрямку. Вони накопичували боєприпаси, приховано підвозили підкріплення, шукали слабкі місця в обороні противника. Врешті напад пішов з кількох флангів одночасно. На ділянці поблизу Малих Щербаків ЗСУ прорвали першу лінію оборони ворога і кинули в атаку резерви, захопили висоти, зайняли напрямок на населений пункт. І після потужної артпідготовки увійшли в самі Щербаки. Коли українські воїни підняли прапор над центром селища, це стало знаком. Тут вже інші правила. Противник був деморалізований, маса загиблих і сотні поранених залишилися на полі бою. Зранені й непритомні, без можливості евакуації, лінія фронту розірвалася. На окремих ділянках російські військові просто кидали зброю і втікали до тилу, боячись потрапити в оточення. Там, де намагалися триматися, їх рубали вогнем. Піхота, міномети, дрони діяли в синергії. У Щербаках і навколишніх полях лишилися десятки тіл окупантів, багато з яких були знеособлені чи розірвані вибухами. Полонених захоплено менше, здалися ті, хто втратив зв'язок, бачили, що битва програна. Українські підрозділи діяли чітко, коридори безпеки для поранених, медичні евакуаційні пункти, групи саперів миттю очищали мінні пастки і залишки ворожих укріплень. Контрнаступ поширився далі, ЗСУ не просто просунулися в Щербаки, а почали зачистку прилеглих хуторів і лінії оборони, порушуючи зв'язки врага між підрозділами. Російське командування в паніці кидало резерви, наказувало зупинити наступ любою ціною, але багато підрозділів вже не реагували. Зв'язок був порушений, артилерія не змогла підтримати. На окремих ділянках солдати йшли в атаку самотужки, без координації, лінії оборони провалювалися одна за одною. На декількох майданчиках росіяни спробували організувати відсіч, наприклад, бронегрупи зайнялися контрударами танків із флангів, артилерія накривала українські підрозділи з боку річки чи лісосмуг. Але українські розвідники вже попередньо виявили ці точки. У діях були удари високоточних боєприпасів, заглушення радіозв'язку, снайперські групи, що знешкоджували комунікацію ворога. Контратаки були локальні, недовгі, без ефекту на загальний хід бою. Після взяття Щербаків українські війська просунулися вперед на кілька кілометрів, забезпечивши плацдарм для подальшого наступу. Налагодили поставки, облаштували тилові бази, укріпили перші лінії оборони, підтягли артилерію, засоби ППО, бронетехніку там, де раніше стояли російські фортифікації. Зараз українські блокпости та спостережні пости. Втрати окупантів виявилися катастрофічними, сотні вбитих, поранених, кинута зброя, техніка. Російська армія не змогла втримати ні дух, ні дисципліну в цьому театрі бою. Деякі її частини відійшли хаотично, інші потрапили в оточення, тимчасово непідконтрольні ділянки фронту Розвалюються. Ця операція під Малими Щербаками стала однією з блискучих символом того, як українська армія може влучно і рішуче розривати фронт супротивника. Прапор над Щербаками не просто перемога над ділянкою землі, а доказ того, що Україна повертає контроль, що настала хвиля, коли агресор думає не про наступ, а про порятунок своїх частин. Що ж, прорив та підняття прапора – це не випадкова акція, а результат детального планування, збору розвідданих, координації сили і логістики. Те, що противник кидає зброю і біжить, говорить про моральний розвал в його рядах. Україна не просто переважила, вона зламала військовий хребет на цьому напрямку. Ця операція посилює довіру всередині армії та серед населення, посилає сигнал, що навіть у важких зонах прорив можливий. Україна перемагатиме крок за кроком. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.